І всім привіт! З вами Mr Tsuker. І це, як ви в коментарях просили, це World of Tanks. Так, сьогодні я спробую зіграти на новому чеському танку ТВП Т-50/51. Ну, я на цьому танку раніше грав, мені він дуже сподобався, він такий веселенький, схожий на Батчата і, ну, і ще дуже схожий на Леопарда 1. Так, я, мабуть, один бій покажу. Ну, постараюся показати. <laughs> Якщо не зільюся. Так, зараз. Давайте чекаємо, поки зайде в бій. Все, воно зайшло в бій. І ми попали, ну, таку середню для нас карту. Як ви бачите, на тесті дуже багато ПТСАУ та оцих ТВП. Ну, що ж собою представляють це чешські танки? Ну, це танки з барабанами, доволі такі ну, скорі, ну, непогані. І, ну, правда, у деяких дуже великі габарити, а так, ну, в принципі, доволі так ну, хороші розміри, маленькі дуже. Так. В чаті тут якось біліберду пишуть. Так. Арта. От арту треба, наверное, карати. Ну, перезарядка в самого танка ну, така, як для барабанщика, то маленька. Там 22 чи 23 секунди. Так, першим ділом я, наверное, на цій карті поїду ось сюди. Так. Як ви бачите, дуже швидкий танк. Ну, це, звісно, не знаю, не Батчат зі своїми 30 кінськими силами на одну тонну. Ну, тут 25 кінських сил на тонну. Так. Зараз я під'їду сюди, стану в куст. Так, союзники фігню маячуються. Так. О, мимо. Попав. Так, вони. Ай-яй-яй. Так, мене підсвітили. Ну нічого. Так, мені мехвода критонули. Ой-ой-ой, від арти як прилетіло. На. Цей танк, він доволі картонний.
У нього 80 з чимось міліметрів лоб і лоб корпуса і 120 чимось лоб башти. Так. Там дуже наглий супротивник на ЛТшці. Так, я тут проїжджаю, дуже палюся. Так, зараз ось під'їжджаю до ворога. Так, він не встиг зреагувати. Так, потрібно їхати за Т-54 полегшеним. Тому що він може, якщо він уб'є всю нашу арту, то це буде дуже погано, так. Він, мабуть, дуже сильно обнаглів. За це його треба покарати. О, вафля. Ні, ні, а 54-го. А, ой, арта убила, лол. Так. Вафля, іди сюди. Сарайте. Один. Вені не вистачило. Два. Так, все. Снаряди в барабану закінчилися. Ховаюся, щоб арта не шутнула. Так. Це такий бій доволі звичайний для цього танка. Так. Мимо. Так, 155-й фош. О, рикошет, рикошет, оце да. Від цього танка я такого не очікував. Це, ну, це дуже рідкі случаї. Так, ні, я не попав. Так, я тепер ПВП 1 на 1. Хоча, ні, я краще сюди ось заїду. Так, це перемога в цьому бою буде. Зараз я сюди заїду. Так, я сюди заїхав. Намагаюся висвітити врага, але його нема. Так. Добре, доберу тараном. Так. Він, мабуть, зараз поїде на оборону бази. Що ж? Ой-ой-ой. Ой, йому не повезло, від арти прилетіло. Ой-ой-ой, чувака пуканчик бомбанув. Так, ну, думаю, це 100% перемога. Так, я тут саме швидко. Ні, там є ще союзник на ТВП. Так, значить, зараз їдемо арту добираємо. От гади.
Все, бій закінчився. Ну, це в середньому так у всіх буде проходити бій. Ну, може, не у всіх. Ну, що багато насвітив, ну, в топі в цьому, по опиту. Ну що ж, з вами був Mr Tsuker, і це було, ну, була, верніше, перша серія відосів про танки. Ну, що ж, всім не забувайте ставити лайки, всім пока.